Зразу, друзі, розпочнеться нова гра. Команда голубеньких формах, дівчата з Вергунів. І команда в чорній формі Переяславчанка. Кубок Матадора продовжується. Зразу грають ці команди дівчаток. Так що молодці, <laughs> молодці, друзі. Вітаються. Так що будемо дивитися. Будемо дивитися. Подача, перша подача, Вергуни загомонів зал, загомонів. Переславчанка бореться чудово, підобрали м'яч. Мов. Ох! І там воно прожурка йде яка. А вони не здаються, Переяславчанка. А Вергуни насідають. Насідають. Чудовий опитні команди. Ох, хлопок і отхлопник. Єс, Вергуни ведуть. Вергуни ведуть. 1-0. Чудова. Чудові обидві команди потужні. Потужні. Подача. Хорошо. Оно. Замах. Хороший. 2-0. Подача Вергунів. Оце вже гуркіт стоїть. Оце вже зал прогрітий. Команди потужні. Оно от хлопники і хлопки. Ух! Оце ляцькіт, оце крики. Їх ти! Да, друзі, це що-то запалює. Ух, і ножка, ножка займається. Оно, отскоки і підскоки, друзі. Да. От вам уже вимальовується, хто буде претендувати на. Ой, дивіться, що робиться, не опуститься м'яч. Не знаю, на що претендуватиму, але точно на медалі, да. Претендуватимуть на медалі і на кубок. Да. Подача. Команди дуже хороші. Дуже хороше. Оно і ножка, але там був <laughs> Переход лінії, друзі. Хотіли ми трошки вставити якісь інтересні слова, але вони не вставляються туди. Да. Можна дивитись на це дійство, друзі. Дивіться, яка увага прикута. І беруть, і беруть. От вам і настрій. Спортивний настрій. Забулися. Оно в передню лінію подала. Круто, круто. Прямо через сіточку зразу впало. От вам і друга така не пройшла подача. Не пройшла, друзі. Що там у нас? Подача Вергунів. Переяславчанка перебила. Ай! Чудово. От вам і. От вам. Дивіться, і буксують, і лежа. І лежа. Працюють до останнього. Друзі, ми трохи коментуємо з елементами шоу. І дивіться, воно яке получається. Як получається і гра, і озвучка. Молодці. Все ми замічаємо. І який натхненний, спортивний. Оно, оно! Оно, хапунці от сітки. Да. От вам і спортивна движуха на обох командах відображається чудово. Дограють і докидають перескок. Мабуть, якийсь був. Мабуть, якийсь. Вергуни 7-5 виграють, подача переяславчанки. Оно. І удари, і беруться. Оце чудово. Оно ножичка. Ножичка на откидок. І спрацювало, друзі. Ну, це дівчата. Молодці. Молодці, який удар і який подбор. Подбор і удар, і ножка. Всі елементи. Всі елементи працюють. Бо це наша. Оно, оно. Ех, не довстигли.
Вергуни ведуть в рахунку проти Переяславчанки. Але команди обидві потужно борються. Простої прогулки не планується. І ми це бачимо на полі. І подачка. І трошки, трошки не вийшло. Але гра, сама гра, друзі, відмінно виходить. Відмінно. Подача. Достають. Достають із-за спини. А удар який! Оце вам і Вергуни, і Переяславчанка. Все ми бачимо наживу. Це не хтось десь там сказав, дивіться, і сидя. І сидя грають. І сидя. А коли не відпуститься, ніхто вже. Подача вергунів. Подача планується потужня. А ну, о, хороша, хороша в передню лінію. Оно-но. Пошти стоя. <laughs> Красиво, ефектно. Борються. Подимають м'ячик і опускають, але підбирають. Їх ти! Дограють! Дограють. Чудово. Оце подскоки і отскоки. Подача. Знову трошки не вдалося. Трохи не вдалося. Рахуночок. І двіжуха йде. Обидві команди. Переяславчанка і Половергуни. Супер. На полі. Ніхто не... Ой, трошки була заминка. Але вона не дуже відобразилася. 11-9. Вергуни ведуть. Ведуть. Але Переяславчанка грає у свою гру. І може зробити кидок откидний і І знову продовжується. Продовжується. Оно. І там беруть. О! Хорошо для Вергунів. 12-9. 12-9, друзі. Молодці. Молодці. Обидві команди. Вергуни, подача потужня мимо. Мимо залетіло. Переяславчанка. От вам і перша партія. Чуть не в притірочку. Чуть не в притірочку йдуть обидві хороші команди. А вони тут усі хороші. Концовочка покаже, хто був трошки кращий із їх. Із сьогоднішнього, друзі, турніру. А це Кубок Матадора в університеті. Рахунок, друзі, 11-12. Вергуни ведуть. І 12-12. От вам і рівненькі команди. Просто так, просто так тут не буває. Ой, загоріло, загоріло, запалало. Ентузіазм. Дивіться, красавці, дівчатка. Як вони. Жага до перемоги. Дограють кожну. Вергуни вже програють, друзі. 13-12. Переяславчанка вже впереді. За поле по 13. По 13, друзі. Оце команда, ач. Дівчатка молодці, трудяться. Як казав один, і співають, і трудяться. А це поле. Тут треба тільки трудитися по-спортивному, бо це змагальний процес. Він триває дуже швидко. А результат потрібен обом командам. І красиво. Оно-но. Що там, я не замітив за Переяславчанкою. 14-13, закінчиться перша партія. Подачка. Що там? Хорошо. Оно-но. Оно-но. 13-14. Вергуни виграють, програють трошки.
А концовочку можна дотягнути або витягнути. Хто із обох команд витягне цю партію? Ой, витягла Переяславчанка, друзі. Перша партія за Переяславчанкою проти Вергунів. Будемо дивитися другу партію, друзі. Оце команди. Оце гра. Молодці. Розпочинається друга партія. Друга партія. Переяславчанка і Пологовергуни у голубенькій формі. Дівчатка. Оно, і продовжується гра. Оце ми все бачимо. Оце ми бачимо, як потрібно не тільки працювати, а працювати і в спорті. І в спорті, друзі. Наполегливо, відчайдушно і, головне, ще й результативно. Знову, друзі, знову хороша атмосфера на площадці. Обидві команди хотять. А те, що хотять обидві команди, получиться тільки у однієї, друзі, досягти трошки кращого результату за боротьбу за медалі. А це 100% обидві команди продовжать медальний марафончик. Марафон спортивний на майданчику. Не з мікрофоном, друзі, а на майданчику. Дивіться, дивіться, що витворяють. Кидочки. І прожурка. Удача. От вам і от вам доігрують. Кожну комбінацію, кожну і зависає, але продовжують грати. Зависає м'ячик. І трошки не вийшло. Розвиснув. Розвиснув м'ячик. Дивимося. Кубок Матадора разом із нашою міською громадою проводиться. Участь беруть і Дем'янці, і Велика Каратуль. І це чудово. Це чудово.
Подача Вергуни. Потужня, потужня. І не взялися. Не взялися, не вспіли. Да, потужня подачка. Але ще грати. Знов потужня, трошки невдача в сітку. У сітку. Трошки в сітку. Що там? Що там? Оно. Оно. Ох, і накид. І откид. Отак. Отак. Ніхто не здається. Не здається. М'яч. І очко за Переяславчанкою. О! Підскок з отскоком. Не получився. Подача переяславчанок. Вергуни. О! Удар. Але тримаються. Тримаються. О, трошки за поле. Тримаються, але трошки за поле. 6-7, Вергуни. Трошки програють, друзі. 6-7. Що там? А там. А там працюють переяславчанка. Працюють і Вергуни. А хто допрацює краще, хто з їх набере концовочку. Ух, хороша прожурка, але знов Вергуни. Знов передають. Передають. І молодці. Працюють, оце потужня. 7-7. Подача. Хороша. Хороша. Що там? Як воно? Чудово. Чудово. Залітає. І не залетить. Ой, залетіла корпусом. Молодці дівчатка. Перелетіли лінію повністю. Дивимося. Котре, котре ціляють. Ціляють, друзі. А це вам і хапунець не вдався, не вдався. Мабуть, по 8 рахунок. От вам і притірка, затірка. Ай. Дефікси, префікси. Ай. Оно-но. Да.
От вам дивіться, як потужно, трошки, навірно, далекувато. Да, трошки далекувато. Подача Вергунів. Добили. І знов хороша. Хороша. Прожорка. Чудова. Друга партія, друзі. Рахунок 10-8. Вергуни тягнуть перву чи другу партію. Вони контролюють її поки. Поки Переяславчанка попробує оттянуть. Ні, ні. 11-8. 11. Вергуни поки впереді. От вам інтрига. 9-11. Подача. Беруть. Беруть. Хороший. Хороший. Коронно-отбивний. Хороший. І там ще лучший, але беруть. Оце вам і беруть. 10-11. Переяславчанка нагонить. Нагонить, друзі, Вергуни. Але ж треба ж і перегнати у спортивному рівні. А це все. О! Нагонять! 12-11, друзі, Вергуни трошки ведуть. Трошки ведуть. Є шанси в обох команд. Або проскочить, або отскочить. Переяслав і Вергуни. Перша партія за Переяславом, а це друга. Так що можливості в обох команд. В обох. І. Ох ти! 12-12. Оце вам, друзі, і позитив. І позитив. О! Уже 13-12. Переяслав виходить вперед. У спорті, друзі, все можливо. І вперед, і назад. Один крок. А якщо ще зробити два, і це вже результат.
І Переяслав може показати, що два кроки. Поки на місці. По 13, друзі. Оце вам і. Подача Вергунів. О! Отскок з... Що там? Що там знову? Що там непонятки, якесь нарушення на розстановці. На розстановці. Можливо, щось зачеплятино. <laughs> Нічого, це судді, це судді. Хай розбираються. А ми дивимося. 14-13. Вергуни! Рахунок по 14, друзі. Подача переяславчанки. Оце спорт для всіх. Гайшин спорт Бориспільщини. Дивіться трансляцію і в Ютубі каналі Олексій Виноградній. Також спортивні змагання відображаються, друзі, нашої Переяславської громади. Ова! 15-14, друзі. 15-14. Переяславчанка близька до, ой, рятуйте! До перемоги ще далеко, друзі. 15-15. От вам і Вергуни. От вам і Переяславчанка. От вам і спортивна гра. А тут усе. І емоції! І емоції. І все. І майстерність, друзі. 16-15. Переяслав веде, Переяславчанка проти Вергунів. Оп! Кидок откидний. І дивіться, взяли. І що взяли? І взяли під сіткою. І от сітки. Опа! Переяславчанка виграє в Пологу Вергунів. 17-15, друзі. І видвигаються далі. Покращують свій результат у боротьбі за медалі, друзі. Переяславчанка, дівчатка, дякуємо обом командам, дякуємо турніру «Матадору» за проведення. Чудово, молодці. Команда «Вергуни» супер. Обидві команди. Вітання всім. Вітання всім, друзі. Молодці, ви найкращі, всі найкращі, хто тут З нами.